Авто від власника, стара реєстрація, п'ятдесят дві тисячі кілометрів рідного, п'ятдесят дві тисячі кілометрів рідного ходу, тринадцятий рік, від одного хазяїна, оригінальний пробіг. Номер власника ось так. Ціна у нас п'ять тисяч чотириста, але є хороший торг, бо власник хоче продати швидко автомобіль. Так, дивіться, легкосплавні у нас диски. Встановлені навіть локера. Бачите, як власник любив свій автомобіль. Тут у нас ні ржавчинки, ні вздуті, нічого по автомобільчику немає. Все рівнесенько. Даже по фарам, бачите, як, які вони, в якому стані блискучому, наче нові. Автомобіль гаражного зберігання. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника, торгуйтеся. Так, два передніх електросклопідіймача, Android магнітола, кондиціонер. Сидіння теж не вжате нічого. Так що, кого цікавить, є торг гарний.